Привіт! Мене звати Філ, я продукт-менеджер компанії KUHN Північна Америка. І сьогодні ми раді розпочати серію відеороликів, присвячену принципам ефективного використання добрив. Вони є основними і допоможуть вам оптимізувати продуктивність та ефективність вашої сільськогосподарської діяльності за рахунок зменшення втрат поживних речовин у навколишньому середовищі. Безумовно, ефективне використання добрив та екологічне виробництво є першочерговим завданням для всіх виробників сільськогосподарської продукції, оскільки сфера сільського господарства перебуває під пильним наглядом і дедалі жорсткіше регулюється, а також є важливою можливість для економії коштів у складному бізнес-кліматі. Фермери буквально не можуть дозволити собі легковажно ставитися до цих питань. У цій серії відеороликів ми почуємо від експертів про те, чому концепція чотири П є важливою, які існують найкращі методи ефективного використання поживних речовин, а також про різні рішення KUHN, які ми пропонуємо, щоб допомогти вам впровадити ці методи в практику. Давайте почнемо з визначення кожного з чотирьох принципів. Перший з чотирьох принципів означає правильне джерело. Підбір типу добрива відповідно до реальних потреб культури має вирішальне значення. Застосування правильного продукту допомагає рослинам засвоювати поживні речовини, збільшуючи врожайність і рентабельність ваших інвестицій у добрива, мінімізуючи при цьому потенційний вплив на навколишнє середовище. Наш другий принцип чотири П – це правильна норма внесення добрив, яка відповідає фактичній потребі культури. Занадто мала кількість добрив обмежує врожайність і, зрештою, зменшує ваш прибуток, а надмірне внесення добрив призведе до марної трати ваших зароблених грошей. Для оптимізації ефективності виробництва, а також раціонального використання поживних речовин, дуже важливо вносити правильну кількість добрив для кожної зони обробітку або ділянки поля під конкретну культуру. Час – це все. Отже, наш третій принцип чотири П – це правильний вибір часу для внесення поживних речовин, коли вони потрібні культурі. Внесення добрив у менш завантажену пору року може бути зручнішим. Однак це може бути не найкращим вибором для вашої прибутковості та ефективності. Правильний вибір часу внесення добрив допомагає забезпечити доступність поживних речовин, коли культура найкраще здатна їх засвоїти. Знову ж таки, це важливо для збільшення продуктивності та мінімізації впливу на навколишнє середовище. Правильне розміщення поживних речовин там, де культура може їх використати, є четвертим і останнім з чотирьох принципів. Якщо поживні речовини знаходяться поза межами досяжності культури, вони ніколи не матимуть можливості підвищити врожайність і забезпечити окупність інвестицій. Правильне внесення добрив також має вирішальне значення для регулювання надмірного або недостатнього їх застосування на полі. Ми всі хочемо бути хорошими господарями на землі. Концепція чотири П забезпечує основу та ресурси для того, щоб бути проактивними в цих зусиллях. Екологічна свідомість стала популярною політичною темою, але для вас, фермерів, турбота про землю та виробництво продуктів харчування є вашою пристрастю, щоб продемонструвати свою відданість принципам ефективного використання поживних речовин. Як найбільший виробник техніки у світі, ми пропонуємо широкий спектр рішень у всьому асортименті нашої продукції, від точного внесення добрив до ґрунтозахисного обробітку для вирощування сільськогосподарських культур.
Незалежно від типу вашого господарства і методів роботи, ми допоможемо вам підвищити його прибутковість. На сьогодні це все. Будь ласка, відвідайте наш сайт кун крапка ю а, щоб дізнатися більше про машини, які допоможуть вам ефективно використовувати поживні речовини у вашому господарстві. Дякуємо за перегляд!